Вирішив провести експеримент. Сьогодні другий день. Зараз у мене орієнтовний запас ходу 301, проїхав 86, ой, 87. Зараз по трасі місту проїхав вже 20 кілометрів. Плюс у мене зараз 76% і у мене рекуперація працює краще. З урахуванням того, що я по трасі їду, то у мене регенерація з гірки, там була гірка, з гірки у мене рекуперація, точніше, вона краще відпрацювала, і орієнтовний запас ходу у мене в теорії може бути він, той, що зараз показує. Зараз середній розхід мені показує 16,8, їду під гірку. Максимально по трасі в мене було 80 км. Зараз поки знімаю, то за фурою припаркувався, на адаптивному круїз-контролі їду. І в принципі, це вже краще. За рахунок рекуперації у мене середній розхід на 100 км впав. Вчора було там 19,5-20, зараз ось під гірку їду потихеньку, 17,3. Подивлюсь, ще, в принципі, мені проїхати потрібно десь кілометрів 20-25, так що буде видно. Примусова зупинка, треба буде зупинитися, заглушити автомобіль. Так, клімат-контроль 24, екорежим, кондиціонер увімкнений. Проїхав в загальному в цьому циклі 27,4. В загальному проїхав на цьому заряді 95, орієнтовний у мене зараз показує 289, 73% батареї. Середній розхід зараз 16,9. Рекуперація працює, середній розхід на 100 км у мене трішки впав. Температура 8 градусів. Вчора була температура 9-10. Проїхав 121 км, запас орієнтовний 260, середній розхід у мене вийшов 16. Проїхав знову місто, траса, місто, 26,4 км. От такі дані. Весь час у мене це був увімкнений клімат 24 градуси з кондиціонером на обігрів. Температура на вулиці 8 градусів. В принципі, поки що різниця 19 км між тим, що воно мені на початку при 100% прогнозувало, і тим, що зараз відбувається. 66% залишилось, 121 км проїхав. В принципі, показник поки що нормальний.